Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. У вересні у нас відбудеться затемнення, місячне і сонячне затемнення. Цей місяць буде дуже важливий для всіх нас. І давайте по порядку. Першого числа, першого вересня, у нас планета Сатурн, який у нас перейшов у знак зодіаку Овен, от буквально недавно, він у нас там розвернувся в ретрорух, і зараз першого числа він буде назад повертатися в знак зодіаку Риби. Сатурн є дуже важливою планетою. Сатурн у нас відповідає за дисципліну, Сатурн відповідає за планування. І це у нас соціальна планета, планета-вчитель. І це у нас такий кармічний вчитель в основному. Зараз він буде повертатися назад у своє положення, де він був на початку року, десь навесні. Тому у вас тут можуть підніматися ситуації, які ви там навесні щось, може, не довирішували, зараз ви їх будете вирішувати. Або, можливо, ви там хотіли чимось зайнятися, і зараз це знову підніметься ця ситуація. Чи вам потрібно, можливо, більше щось контролювати, е, да, по Сатурну, тому що Сатурн – це у нас контроль, і е, зараз знову ви потр-, вам потрібно буде цим зайнятися, і вам потрібно буде на це звернути якусь увагу свою більше. Так, і е, по Сатурну це у нас ретроград, так як у нас ретроградна планета, то ми якраз таки повертаємося назад. Да, ми звертаємо увагу на те, що вже колись було, на те, чим ми колись вже займалися, на якісь документи, так, е, ми, ми будемо звертати свою увагу. Далі, шостого числа, тут дуже важлива для вас подія, тому що у нас е, планета Уран, який був у вашому знаці сім років, і він змінював дуже сильно ваше життя, і, можливо, навіть не тільки він змінював ваше життя, він ще в якихось ситуаціях не давав вам, е, да, так як це був ваш перший дім і, і ваше партнерство, то тут, можливо, у вас не було чогось серйозного, не було якихось серйозних партнерів, або ви ніяк не могли приділитися, тому що Уран – це у нас така планета, Фігаро тут, Фігаро там. Він, він нас покровительствує е, знаком зодіаку Водолії, в них дуже багато інформації, вони б все хотіли, і тут, і тут пробують, да, і от вони от такі от в хаосі трошки знаходяться. І якщо у вас до цього були, да, ваше життя сім років, воно трошки було в хаосі, щось було непонятно, або якісь постійно нові люди до вас приходили, то зараз ця планета, він прийшов у ваш другий дім. І він зараз у Близнюках знаходиться, але ви все одно подивіться, де у вашій натальній карті особисто знаходиться знак е, е, зодіаку Близнюка. І там ця планета, Уран, він буде розвертатися в ретро-рух. І через деякий час він знову повернеться на трошки у ваш знак зодіаку. І він знову дасть вам такого трошки хаосу. Він тут дав вам такий трейлер, да, планета, коли перший раз переходить у м, новий знак зодіаку, вона дає нам такий е, міні, е, міні-спот, вона дає нам такий показ чогось. І розуміння, як далі буде проходити там е, ситуація. Е, от, і зараз він у нас розвертається в ретро-рух. І тому тут можуть е, якісь ситуації заново повторятися, але уже у цьому вашому другому домі, так, саме у Близнюках. Тому що Уран – це неочікувані люди, це якісь дзвінки, це якісь ідеї у вас можуть бути, документи якісь, так, які вам приходять, інформація, яка вам приходить, з якою ви будете працювати зараз, так, ви будете обдумовувати, як краще, да, рухатися. Тут багато хто із тільців зараз можуть, там, наприклад, кудись інвестувати, так як це ваш другий дім, ви, можливо, захочете кудись інвестувати у там, де багато людей, тому що Близнюки – це в нас комунікація, це багато людей, і це, можливо, навіть якесь навчання, да, і отут у вас знову будуть ставатися якісь е, такі інсайти, ви будете ловити, ну я ж про це вже думав, так, от мені зараз вже пора цим займатися. От, далі, сьомого числа дуже важлива стається подія, це у нас затемнень, коридор починається, у нас перше затемнення в знаці зодіаку Риби. Обов'язково тут подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби, тому що там у нас так, затемнення місячне відбудеться. Що таке місячне затемнення? Це у нас повний місяць, і повний місяць у нас все висвітлює, допомагає нам щось вирішити, чогось позбутися, повний місяць допомагає, тому що він ніби, знаєте, от якісь такі туманні ситуації, да, він проясняє, ці таємниці, вони відкриваються. А затемнення – це повний місяць помножений на тисячу просто. І тут буде дуже сильний енергетичний вплив, ми вже його відчуваємо. Затемнення у нас діють два тижні до дуже сильно і два тижні після затемнення. І от наступне затемнення у нас двадцять першого числа станеться в знаці зодіаку Діви. Також тут дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Діви, який у вас, який у вас там дома гороскопу, і там уже буде сонячне затемнення, яке також у нас діє два тижні до і два тижні після. От це наклинання цих енергій, так, в середині між двома, так, між місячним затемненням і сонячним затемненням, воно називається коридором затемнень. Коридор затемнень – це такий період, коли тут потрібно включати свою інтуїцію і аж бігом, тому що у нас затемняються наш, наші погляди. Да, ми починаємо ситуацію не зовсім зрозуміло навіть оцінювати, тому що у нас немає всіх деталей, або нам щось розказують, а оказується це потім по-іншому. Хтось щось десь забув, не до, не до, не досказав, не донесли, да, якісь документи, можливо, навіть. І немає повної інформації, так, немає повного переліку того, що вам треба. Тому тут треба діяти чисто на інтуїції, да, е, Вам потрібно, знаєте, рішення, які ви будете приймати в цей період. У нас взагалі цикл затемнень вісімнадцять років. Зараз всі рішення прийняті, ви маєте бути настільки в них впевнені, да, і якщо ви дійсно в них впевнені, і якщо ви відчуваєте, що туди треба, і ви приймаєте це рішення там розійтися або почати якийсь новий контракт з кимось, да, якесь нове спілкування, то тоді це з вами залишиться на вісімнадцять років. Тому тут будьте обережні, помиритися буде потім дуже тяжко, якщо ви зараз е, розійдетеся. От, і е, кармічний період у нас починається, да, коридор затемнень – це завжди наша карма. Е, і вже у нас почався кармічний період, тому що ми вже відчуваємо перше це затемнення у знаці зодіаку Риби. І е, сам коридор, він буде у нас на спадаючому місяці, тобі ж він буде давати можливість чогось позбутися, е, щось залишити, е, не тягнути більше за собою, да, щось буде, будемо ми обдумовувати і, і викидувати зі свого життя. І дуже часто тут якраз таки спочатку нам потрібно чогось позбутися, от висвітлиться щось по місячному затемненню, а потім уже по сонячному затемненню там буде новолуння. І новолуння – це новий місяць, це новий початок. Дуже круто тут двадцять першого числа, да, і відкривати новий бізнес, і щось нове починати, відносини нові починати, робити там, не знаю, якісь пропозиції комусь. Тому що всі контракти, які ви будете от вблизі двадцять першого числа і два тижні після, да, вони будуть дуже надовго у вас діяти. Ви будете довго з ними, так, з цими людьми працювати або дружити, або якщо ви там кудись переїхали чи щось відкрили, да, ви потім дуже довго будете там працювати. І отут якраз, якщо хтось думає, що він там на рік десь кудись переїде, ні, ніфіга, ви тут будете от прям надовго в цій ситуації знаходитися. Тому що у нас взагалі весь вересень, він буде такий дуже сильно кармічний, і з самого початку до самого кінця, що б ви не робили, воно, знаєте, оці всі рішення, вони з вами залишаться на роки, на дуже-дуже довго, тому будьте тут обережні. От, е, і тепер давайте поїхали по картах. Кожному, так, що вам, на що вам треба звернути увагу в цьому місяці. Е, обов'язково також дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують, і ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку, у нас завжди присутні ці три в найбільшій кількості. Так, якщо у вас десь є якісь знаки, де у вас, наприклад, дуже велике скупчення планет, скажімо, там три і більше планет, тоді ви цей знак також собі передивляйтеся, особливо на цей місяць, це дуже-дуже важливо. І у нас сьогодні буде три колоди Таро, і у нас буде сьогодні два оракула. На другий оракул ви зможете задати якесь своє питання особисте і отримати на нього відповідь, яку карту я дістану вам, яку ви самі зможете собі протрактувати.
Так, це у нас в кінці відео буде. І, звичайно, звичайно, обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто дивиться канал не підписаними, аналітика Ютубу мені показує, що дуже багато хто дивиться не підписаними, а ваша підписка є дуже важливою. Всі новенькі, хто вперше мене бачить, якщо вам підходить моя енергетика, якщо вам підходить інформація, обов'язково підпишіться. Це є дуже-дуже важливим кроком, я вам буду за нього дуже вдячна. Підписуйтеся також на мій Інстаграм, так, і якщо у вас є бажання на консультацію записатися або щось там, якісь у вас питання і проблеми, тоді welcome. В Інстаграмі більше я показую свого життя, і ви можете звернутися туди за допомогою. І також, якщо немає Інстаграму, то ви можете написати мені на почту. Через почту також дуже багато запитів. Я насправді не думала, що так. Я думала, більшість людей Інстаграмом користуються, але насправді через почту не менше просто запитів, чим через Інстаграм. Тому я завжди всі лінки залишаю в описі до відео. Пишіть також ваші коментарі, ставте ваші лайки, пересилайте це відео вашим друзям. Будь-яка активність, вона є дуже важливою на каналі. І за допомогою вас, за допомогою цієї вашої допомоги, за допомогою допомоги, масло масляне, да? Інстаграм, фу, Інстаграм, Ютуб, він просуває більше відео і так виводить його на нову аудиторію. Так, ну що, давайте, пішли по картах. Перша карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Перша карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка жезлів. Дійте. В цьому місяці вам треба діяти, вам треба проявити себе. І навіть якщо маяк не горить, навіть якщо немає дуже багато енергії, хоча б цю мінімальну енергію свою використайте, так, і покажіть, проявіть себе. Трійка жезлів говорить взагалі про те, що не потрібно займатися тут якоюсь прокрастинацією, тому що ви дуже довго могли чекати підходящого моменту, а коли ж це зробити, а коли там з кимось поговорити. Підходящий момент саме зараз. О, саме зараз, да? Зупинили відео, зробили просто. І трійка жезлів – це шлях, і ще може бути, ви кудись можете поїхати, багато рухатися по місцевості ви можете в цьому місяці, і у вас буде дуже якихось багато занять, да, які ви будете, там, може, навіть з іншими людьми ви будете спортом займатися, або ви кудись будете е, разом там їздити, просто там навіть, не знаю, може кудись ще в відпустку якусь поїдете у вересні місяці. І е, трійка жезлів, так, це коли ми працюємо навіть у компанії, ми працюємо з, так, у нас є троє людей, і у нас є дуже велике таке е, бажання активності. Оцю активність її потрібно проявляти тут вам у цьому місяці. І ще карта для тільців.
Так, а хочеться, хочеться зупинитися і нічого не делать, да? У вас вийшов повішений. Так, і подивіться, яка цікава карта. За вами всі наблюдають і дивляться, а чи зможете ви вистояти, так, чи, чи получиться у вас, і ви тут ніби занурилися або у якісь справи, або у якесь навчання ви можете зануритися, ви можете навіть кудись їхати навчатися, так, і е, тут ви ніби всім людям показуєте, наскільки ви е, так професіональні, і ви когось, може, навіть хочете здивувати своїми якимись сроками, да? Але тут ситуація затягується. І, можливо, навіть цей, це затягування ситуації, ви самі його створюєте, тому що вам так зручно. Вам зручно залишатися от в цій позиції. І вам тут, подивіться, вам ніхто не допоможе, ви самі маєте вирішити це питання. Дуже важливо на ситуацію дивитися з іншої точки зору, більше креативу, да, тут все-таки от світ прям ви перевертаєте все з ніг на голову. І навіть у позиції, якщо є якісь очікування, якщо якась ситуація не вирішується і інші навіть не збираються вам допомагати, використайте цю ситуацію. Тому що тут може бути, да, якась, якась пауза, якась хвороба або якісь справи, е, так, вам хтось інший навіть затримує. То вам потрібно скористатися цим моментом і е, навіть якщо ви не спішите, да, то ви можете багато інших корисних справ поробити в цей, е, в цей момент. Так, і ще карта для тільців. Фортуна! У вас такий хороший розклад. Фортуна дає зміну, фортуна дає розширення. Це, подивіться, коло людей, так, ви, ви працюєте в колі, вас підтримують, це карта удачі, і тут з вами буде удача, у вас все вийде, і навіть якщо ви спеціально щось затримуєте, да, затягуєте, то все у вас вийде саме так, як вам цього треба. Е, можете тут навіть зіграти в лотерейку. Фортуна – це коли, знаєте, наші кругозори збільшуються, і ми заходимо ніби у потік. Ми перестаємо себе заставляти, да, щось робити і як, прикладати якісь надзусилля, так? Тому що вам, якщо у вас якісь двері будуть закриті перед вами, то, скоріш за все, вам туди і не треба. Вам треба тут йти у потоці, він сам вас буде вести, Всесвіт сам вас буде вести туди, куди вам потрібно. По фортуні тут якісь люди дуже важливі можуть приходити у ваше життя, які будуть вам показувати, що можна зовсім по-іншому жити, по-іншому думати, якось по-іншому робити оці ваші справи. Так? І ви, от, можливо, таки через цих людей будете дивитися на ситуацію з іншої точки зору. Так, наступна колода. Карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, сімірка мечей. Захочеться втекти, або хтось вас буде обманювати. Якщо хтось буде обманювати, ви побачите тут слід, ви розкриєте цю таємницю і взагалі будьте обережні, тому що і ваші таємниці також можуть розкриватися у цьому місяці. Якщо вам захочеться втекти звідкись, да, і може бути такий варіант, да, що десь ви на якійсь вечірці, або ще щось, ви тихенько йдете, і ви про себе не говорите, себе не показуєте, і взагалі свої е, якісь секрети тримайте при собі, тому що інші люди, вони не зможуть їх втримати, або якісь свої плани також тримайте при собі. Е, не спішіть, нікуди не біжіть, да, ідіть плавно і е, чітко намірено. Але також і може бути якась ситуація, де ви прям втікаєте від неї, не хочете вирішувати нічого. Да, і тут тоді вам карта говорить про те, що зупинися і виріши. Так, і ще. Шестірка кубків. Повернення у минуле. Якась ситуація з минулого тут проясниться. Якщо десь хтось вас вже обманював, або десь у вас були якісь підозри, то не зря вони у вас були. Знову це все проясниться. Або якась ситуація з минулого, да, якщо хтось там втік із вашого життя, да, або ну, ця людина, вона по-любому залишила тут якийсь слід, і ви можете навіть повертатися е, в якісь роздуми того, що вже в минулому у вас ставалося, і заново цю ситуацію для себе відкривати. Це може бути повернення навіть людей з вашого колишнього життя, які е, будуть вам, можливо, щось відкривати і щось проясняти. Тут особливо так в обмані в якомусь, так, люди з минулого, вони будуть вам показувати. І ще карта. Так, вісім кубків ви залишаєте, ви йдете далі, вас вже більше не цікавить, так, що, що хто тут думає, хто тримає. І тут дуже важливий шлях, сам шлях, який ви проходите. Е, ціль, вона є, вона світла, так, ви її бачите, але ви тут від чогось визволяєтеся. Залишаєте роботу, переїжджаєте, може якихось партнерів ви тут будете залишати, чи хтось вас у минулому вже обманював, і ви зараз скажете, так, це знову сталося, більше мене нічого не цікавить, ви готові змінити зараз ситуацію цю. Е, і е, також вісім кубків – це коли от прям вас ще щось тримало, да, от якісь, ем, якісь плюси, вас тримали, якісь надії, то зараз ви вже готові будете повністю цього позбутися. А, і вісім кубків – це емоції, які ми відпускаємо. Да? Ви відпускаєте якісь свої емоції, ви е, рухаєтеся вперед, ви відпускаєте своє минуле, е, ви відпускаєте якісь переживання з вашого минулого, і ви готові ніби щось от змінити в своєму житті. Робіть це, да? Змінюйте. Так, і ще карта для тільців.
Ой, сама вам випала, це пажик кубків. А, і він говорить про те, що ви дуже будете, може, в облаках літати, або якесь, якесь нове кохання, нові подарунки до вас прийдуть. Так, карта для тільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Справедливість, старший аркан. Е, слідкуйте взагалі за своїм здоров'ям, за тим, наскільки багато ви енергії віддаєте одній чи іншій е, справі у вашому житті. І е, не потрібно перенавантажувати одну чи іншу справу вашого життя, да, одну чи іншу сферу вашого життя. По справедливості це можуть бути якісь документальні питання, які у вас піднімуться у цьому місяці. І е, ви можете там, наприклад, знову повертатися там до адвоката, да, ви там хотіли розлучатися, і е, там в минулому щось сталося, ви повірили, повелися, і зараз знову все, ви прийдете знову ж таки до того самого. По справедливості отримують тут всі. І ви отримаєте по справедливості, і інші люди отримують по справедливості. Якщо вас десь тут хтось ображав, то не переживайте, всім достанеться дуже хорошо. І по справедливості іще вам треба бути чесними з самим собою і з іншими людьми. Да? От тут прям у всіх сферах, у, у своєму житті ви маєте бути чесним, вибирати себе, вибирати своє здоров'я, вибирати правильний свій стан, так, свої слова, так, якщо в документах щось там, або з адвоката, наприклад, вам потрібно знайти, то ви будете вибирати саме ту людину, яку ви хочете, да, яку ви відчуваєте, що вона вам підходить. Сама теж карта ще одна випала, подивіться, це суд. От тут дійсно багато у кого можуть бути трансформації дуже сильні і е, прям робота з, з судом, да, з якимись тут документами. От тут може якийсь обман, може це, може в минулому десь у вас там щось вкрали. Наприклад, ви вже думали, що все, вже там поліція нічого не знайде, а тут бац і знайде. Так, і ще карта для тільців на вересень двадцять п'ятого. Карта смерть. Ну, в принципі, вона нічим від суда не відлічається, да? Це зміна, трансформація. Карта смерть говорить про те, що спочатку ви відсікаєте все своє минуле, все непотрібне і все брудне зі свого життя ви вичищаєте. Очищаєте свій простір, очищаєте свій дім, очищаєте людей, телефон від старих фотографій, непотрібні контакти, непотрібних людей, які з вас тягнуть енергію. Ви їх всіх відрізаєте і е, так благополучно переходите у нове життя. Тому що смерть – це переродження. І вона відкриває завжди нові двері, і вона навіть дає нам вибір, в які двері саме ми хочемо зайти, Так, і що, яке життя ми вибираємо тут. Тому по смерті, от тут якась, тут буде дуже сильно у вас серйозна така трансформація, і справедливість, і смерть, і може навіть якийсь процес у вас закінчитися, судовий процес якийсь може закінчитися, по документам ви щось можете нарешті отримати і перейти ніби як на нову сходинку. Да, ви по-новому себе починаєте тут відчувати. Так, і ще карта. Семірка е, пентаклів і карта Мир на дні колоди. Семірка пентаклів говорить про те, що не спішіть. І навіть якщо тут правда на вашій стороні, якщо все сталося так, як вам потрібно було, і ви тут дуже сильно довольні, то вам все одно потрібно трошки допрацювати. Час трішки буде іще затягуватися, і у вас тут був, да, оцей е, повішений, який вам казав, що не спішіть теж, да, якась ситуація затягується. У вас іще не дозріли, не дозрів урожай, не дозріли ідеї, ще треба щось допрацювати, більше енергії вкластися. Так, і по семірці пентаклів це дуже хороша карта на інвестиції. Якщо ви інвестуєте такими маленькими сумами і не бажано витягувати звідти гроші, бажано їх залишати дозрівати там. Або якщо ви тут отримуєте вже якісь виплати, наприклад, по суду, да, то вам будуть виплачувати не цілу суму, а маленькими частинами ви будете отримувати. Чи, наприклад, зараз у вас буде якийсь судовий процес, і вам суд скаже, що ви там мусите комусь теж щось виплатити, і ви будете маленькими частинами це робити. Не, е, ну, я думаю, ви тут будете дуже сильно задоволені, тому що карта Мир все-таки у нас, да, мир у нас була на дні колоди. Да, от, давайте ми її візьмемо. Карта Мир, вона показує про перехід на новий рівень, завершення ситуації, завершення циклу. Ми взагалі проживаємо, так, ми, ми живемо по циклам оцим двадцять два старші аркани, це двадцять дві енергії, і це цикл, який ми проходимо у кожній нашій ситуації. І зараз якийсь цикл у вас повністю закінчився, ви готові його відпустити і ви готові йти і рухатися далі. Просто не потрібно спішити. Так, тепер оракул. Оракул для тільців на вересень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, магія вогню. Будьте обережні з вогнем, тому що він може як вас зігріти, так і спалити все нахрін просто. І е, у вас тут буде дуже багато якоїсь енергії, у вас, можливо, навіть будуть емоції трішки більше бурлити, ніж е, так, у інших. І от тут вам потрібно за всім слідкувати. За енергією за своєю слідкувати і слідкувати за тим, куди ви вкладаєте цю енергію, так, щоб от не спішіть, будьте розміреними. Так, тепер оракул у нас, на який ви самі можете поставити питання. Думайте про своє питання, що ви хочете знати, дорогі тільці. І ми зараз дістаємо вам карту для тільців. Ой, карти самі сипляться.
Давайте одне питання, а не зразу декілька. Так. Карта для тільців. Карта Орел. Це у нас шістнадцята карта, номер шістнадцять. шістнадцятий аркан — це у нас башня, це зміна. Да? І орел у вас тут. Можливо, ви будете змінювати своє гніздо, або ви будете як орел, да, коли він оновлює, це такий період трансформації, коли треба вирвати якісь ем, старі пір'я для того, щоб знову взлетіти. Або ви дійсно кудись полетите. І орел, у нього очі, так? О, орлиний погляд, говорять. Ви будете все дуже добре бачити, я думаю. І прям конкретно ви будете знати, куди дивитися. Такий для вас вийшов розклад, любі мої дорогі тільці. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, пишіть ваші коментарі. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!